Колишній міністр, а нині тиловий військовий, чия родина спокійно живе в Іспанії, заявляє, що всі мають іти воювати. Усі без винятку.
Головна наша задача сьогоднішня це донести, що кожна людина буде служити, кожен громадянин буде служити. Через окопи пройдуть всі.
Окрім цього, Швайка звинувачує матерів, які вивозять дітей за кордон, у втечі. Каже, як пацюки з корабля.
Я навіть не буду коментувати істерику, там я чув кілька разів про те, що там мами своїх дітей вивозять, трохи не 16-17 років, готуються жити за кордоном. Ну, давайте відверто, це ж втеча. Так? Це втеча. Ну, якщо ти готуєшся до того, щоб твій син не пішов служити, його завчасно до настання його віку служби вивозиш за кордон, ти тікаєш. Ну, просто тікаєш з країни. Ну, як пацюки тікають з корабля, ну, щоб врятуватися.
Люди в коментарях обурені. Це говорить про чужих дітей, а своїх ховає за кордоном? За даними ЗМІ, діти й зять Швайки живуть в Європі. Сам Швайка не на фронті, а на тиловій посаді. У когось біль, страх і вибір між життям і смертю, а в когось мікрофон, тил і діти в Європі. То хто ж тікає насправді?